А, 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 де я? Ти попав в казнь. Подивись, де ти. Що за... Твоє завдання взяти піки та чони. Ілі пі... Мовчи, я знаю, що ти маєш на увазі. Ну, просто я не знаю, що куди кинутись. Хм, якщо буду шипити, я зможу вижити. Це, це зробити. Ти думаєш, що- що я такий дурачок? Просто це магія. Він ще, він ще живий. Добре. Я, тоб... я заберу цей мотох і кину в свалище. Щас його телепортну.
Ти слуга мерії.
Пам'ятаю, в попередніх серіях він попав в мої стріпи. Так що він буде лежати в цій свалці трупів. М, Трохи підрівняли і зараз запуститься. Невже це мій кінець?